Думи мої, думи. Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину, за карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, яку милу, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло снігу в лісі, козацьку громаду, з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в країні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та, як та воля, що минулась, Дніпр широке море, степи степ ревуть пороги і могили гори, там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, там татарами засідало поле, засівало трупом поле, поки не остило. Розповідав Григоренко Євген.